Привіт, дружні! На зв'язку Деніс Дружній. Що ж, друзі, так як я вчора казав, а я точно мав вчора казати, ми сьогодні знімаємо реакцію на копчену курку. Е, мама мені відділила, от там доля одна їхня, а це мені зараз на відео. Е, давно ми не їли з вами домашніх суто їди, такої простої кури, е, сосиски, ми таким з вами не їли. Ми завжди то їмо з вами з магазину, то хімічне. Тепер вже їмо на кінець домашнє. Ну це теж, напевно, з магазину, але ну та, це з базара, напевно, або базар, або магазин. Ну але принаймні це вже не всякі там різні шкідливі солодкі, як ми вчора їли, там всякі вафлі, всякі там соки, які ми з вами пили. Зараз ми суто прореагуємо на хімічні... Ой. Дурний. На нормальну їду. Нормальну їду, яку ти маєш наїстися, м'ясне з е, горохом. Я попросив вчора, щоб мама сьогодні зранку зварила горох, бо думаю, щось мені от саме захотілося дуже гороху. Ми їли вже макарон, е, з вами теж було, їв картоплю. Теж була картопля з, з м'ясом, а саме гороха ми ще, ну, ну вроді їли на відео, але щось я саме захотів копчену курку з горохом. Тому такі справи, поїхали до реакції. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на копчену курку з горохом, рохом, рохом. Ставимо в мікрохвильовку і читаємо ваші коментарі. Тільки що почав дивитися, що ви почали писати. Е, деякі коментарі вчора ви написали, деякі сьогодні. Добре. На одиницю. Все, бачите, вариться. А ми читаємо ваші коментарі. Так, зайдемо, прочитаємо. Так, зараз, секундочку. Поки воно там собі крутиться, розігріває їду, ми з вами почитаємо, що ви там понаписували. І під скільки ви коментарів залишили, кількість ми подивимося і подивимося, що саме ви написали. Так, тут треба вийти. З татового аккаунта на свій виходжу. Бо тато там, ну, він, це ж татовий телефон, і тато слухає свою музику, і я, м, типа, з його, він, коли слухаю, а коли беру зачитати, беру, переходжу на свій аккаунт. Добре, друзі, давайте читати. Так, наш аккаунт, так. Е, що, шістнадцять тисяч ще нема, то, напевно, буде до першого лютого, там? Добре. Читаємо ваші коментарі. шість-сім тисяч відео. Ну, як би я не пробував зменшити кількість з-, з-, публікацій в день, ну не виходить. От вчора захотів дві реакції, такі справи. Буду старатися меншити. Поїхали. Так, тридцять один коментар. Ого, молодці, ви за цей час лишили, чи за, за останній час. Дуже дякую, що лишили. Так, поїхали читати. двадцять шість хвилин назад. Це ви, вам рекомендації, тепер в пішов ролик. Настя Тодорченко, ну чому ти так довго затягуєш, як читаєш продукт? Вибач, але я поставила дизлайк за це. Ага, надоїло е, їй чекати, поки я прочитаю. Вибачай, Настя, ну може їй добре, що ти поставила дизлайк, тому що Готово. Тому що я мусив знайти точну назву продукту, я трохи то затягую, а то треба було м, прочитати просто отут ось зверху, що пише, і не обертати там по боках. А я думаю, я все прочитаю і спереду, і ззаді, і з- де хочеш, і все вам зачитаю назву продукту. А це треба п- ще потратити час, щоб знайти е, ту повну назву. Бо я взагалі-то шукав на українському, а я знайшов тільки на англійську. Чомусь е, Рошен це ж український продукт, але чомусь зробив для закордонних, для, щоб для закордонних людей е, та за кордону, щоб вони почитали. А для нас перевод не зробив, якийсь дурний Рошен, тому і так затягнулося. М, Мюслі з чаєм завжди повкуснее, твоя правда. Мюслі, Денис, коли вже будуть сирки з ваніллю? Бачу, багато вже чекають е, сирки з ваніллю. Ну не було я не був я ці дні в магазині, але я впевнений, що не завезли ще. А може і завезли, не знаю. Буду десь у- на днях, якщо буде, візьму, не буде. Ну то не буде, самі розумієте. Що я зроблю? Як я на це вплину, якщо не завезли? Що, я нічого не зроблю. Е, Алінка, Аліна, виглядає смачно, дякую. Ле, Лего Фокс, щось я теж захотів цих вафлів, бери на здоров'я. Денис, ти не забув за сирки з ваніллю? Вони вже появилися в магазині? Щось ви всі за ці сирки. Нема, не був в магазині ці дні. Вчора, знаєш, вчора мама мені дала продукт, значить я не йшов в магазин. Передучора, двадцять перше, що ми там їли? Ага, сік, там я вже був. Ні, це двадцять другого. двадцять першого дайте я нагадаю, бо я не пам'ятаю. двадцять перше. Це сік, ага, Чітос ми їли, та, Чітос і ці галеретка. Ну, Чітос, тут я був в магазині, то, але я не дивився, я не, не пам'ятаю, буду на днях подивлюся, буде візьму, не буде, бо то дійсно так розхапую, що не треба чекати тридцятого числа. Як зразу я бачу сирки, зразу купую. Не, неважливо, яке число, я беру, добре. Е, Настя Тушенцова, яка гарна новорічна шапка. Дуже дякую, нос ще буду носити до першого лютого. Е, Леонід Тимчук, я так і думав, що з чаєм краще. Звичайно. Е, знову пише, ще не появилися в магазині ті сирки з ваніллю, я чекаю. Щось всі ви зачекалися цих сирків. Я сказав, буде, візьму. Діджей Піесто, чекаю Джонні Крокер з чаєм. А ні, ти вже пив. Та ж я за, за вчорашнє відео в кінці, видно, що до кінця ролик не подивився. Я за, до кінця того ролику і зробив собі чай і випив з чаєм. Такі справи. Вов, Вованчик, класно, дякую. Новий підписник, я, я так зрозумів, Вованчик, так? Виходить, що так. Роман Ковальчук, тоді став ситичкою і будеш, будеш пити чистий чай пити. І будеш чистий чай. Добре, будемо пити. Але сьогодні я не роблю чистий чай, я їм просто курку, та. Е, Алінка, Аліна, я теж люблю молоко. Хто його не любить? Ну, якщо таке сільське, що є піна, то я пити не можу сільське. А якщо просто молоко таке з магазину, ну теж трохи п'ю. Коротше, не люблю піну на молоці. Просто молоко, та. Якщо з піною, то не люблю. Роман Ковальчук, багато солодко не їж, наступного разу шкідливо. Добре, дякую, що ви мене Що ви, знаєте, мене підтримуєте, е, думайте про моє здоров'я, будемо вже їсти наступного разу не десять цукерок, а тільки п'ять. Е, Ді Джей Пі Ес, так і думав, що молоко дев'ять. Ну, теж якщо загальне все я поставив дев'ять, то виходить, що молоці сама начинка дев'ять получиться, а шоколад уже менше. Е, Lego Fox. Ти з'їв десять штук, це дуже багато, а потім, щоб ти не казав, що тебе живіт болить. Ти завдяки цим великим кількостям солодкого будеш мати проблеми з здоров'ям. Дякую за коментарі. Ну, будемо тоді їсти менше солодкого. Якщо ви так за мене м, е, хвилюєтесь, дуже дякую, що хвилюєтесь, тоді будемо їсти менше. Наступний коментарій від Насті. Я пам'ятаю ситечко, молодець. Е, видно, оце ситочко ти пам'ятаєш. Ну, будемо робити з нього собі чайок. Щось воно, бачите, камера трохи в тумані. Добре. Якась нова, бачу, знову, напевно, підписниця Індріс. Ти ж казав, що знімеш вчора одну реакцію, а тут дві. Ну, вибач, Індріс, думав, все-таки є дві продукти вчора. Думаю, знімаю на два продукти. Ти зняв дві реакції, сьогодні тільки одна. Все, такі справи, пояснив. Наступний коментарій Розі. А, я не перекладу, не можу перекласти. Айфон Айфонович. Е, ну, щось я перекладав спочатку до зйомки. Вона написала, подобала відео, що вона переходить на інший канал, що зараз її на цьому каналі не буде. See you again, це успіхів чи що, не знаю. Коротше, не зрозумів. Айфон Айфонович, мені здається, виробник цих цукерок був Джонні Крокер і в честь свого імені назвав ці цукерки. Можливо, буде, не знаю, не буду перевіряти. Та давайте загуглимо Джонні Крокер, що ми будемо. Давай, якщо на то пішло, давайте загуглимо. Що це Джонні Крокер? Е, бо це від Рошен. Я думаю, Рошен придумала цю назву, але я, напевно, введу Джонні Крокер, то мені нічого не виб'є. Де Джонні, Джонні, так. Зразу деп мені. Крокер. Цукерки. О, Джонні Крокер, цукерки. Бачите, вибивай мені Крокер, цукерки. Компанія унікальні цукерки. Та просто, ні, просто це така назва. О, Джонні Тренді Ко... Ну, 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 давайте дізнаємось. Джонні Крокер, Вікіпедія. Е, Джонні Крокер, британський воєзнавчий генерал британської армії, учасник Першої та Другої світової. Ага, це якийсь... Ага, він воював. Ну, то видно, завдяки йому і назвали ці цукерки. Що британський воєначальник. Ну, напевно, завдяки ньому і назвали ці цукерки. Добре, не затягуємо е, відео, бо ви там написали, що я затягую, я ще читав перед зйомкою, е, зайшов в коментарі, спеціально подивитися, скільки ви лишили. Тоді ще було п'ятнадцять коментарів. Це пару хвилин назад. Коротше, хтось написав, що я дуже сильно затягую відео. Добре, не буду затягувати. Зараз знайдемо ці коментарі. Ти так довго відкриваєш, давай швидше. Оце. Добре, буду швидше. Так. Е, Леруся, на кінець вже у відео немає злюки заварюки. Ти вже побачиш, що на ній переді не назбираєш. І вже не одягаєш рушник на голову. За що ти вже молодець. Надіюсь, більше не буде вже на каналі Злюки Заварюки. По-перше, я не розумію, що за дурні слова одягаєш рушник на голову. Хто рушник на голову одіває? Я одіваю шапку на голову. Не плутай шапку з рушником. По-друге, Злюка Заварюка сама не хоче зніматися, бо побачила, що нема передю. Вона хотіла хоча б тисячу передю набрати. Вона один раз набрала три тисячі передів, як вона лопнула пачку. Більше вона не знімалася. Яка, який рушник на голову? Я нічого не розумію.
І що вона зніметься, вона сказала, що не буде вже тепер зніматися, бо нема переглядів, а зніметься на своє день народження двадцять п'ятого травня. Здається, двадцять, та, двадцять п'ятого. Тому зніметься вона двадцять п'ятого. Так що вона буде. Хто сказав, що вона не буде? Вона завжди буде. І рушник за що молодець, надіюсь, більше вона буде на каналі. Так що, Ларуся, не пиши свої дурниці, вона все одно буде на каналі. Щоб ти дурниці не писала. Настя Тушенцова, ти завжди у своєму відео робиш чай. Можливо, не хочеш перейти на каву? Та буває, що якщо я реагую з вами зранку, п'ємо каву. Якщо вже обід чи ближче до вечора, робимо чай. Такі справи. Діджей Піесто, ти вс-, все їсти не збираєшся, тільки десять штук. Е, а потім ти дивуєшся, чому в тебе зуби болять. Давайте ще раз прочитаємо. Ти все їсти не збираєшся, тільки десять штук, а потім... Угу. Ну тільки десять штук, ну зуби болять деколи та. Ну просто думаю, та знімлю, та з'їм на десять штук на відео та й все. Але наступного разу буде менше, та буде менше їсти, такі справи. Містер Бістер, ти пару хвилин дізнаєшся, що Джонні Крокер зі смаком молока. Це ж видно і на упаковці. Е, навіть не потрібно тратити час у відео і шукати навіть назву цього продукту. І так все ясно. Ну може і ясно, зараз подивимося, чи ясно. А, бо пише Love Milk. Та, виходить, що все ясно. Ну, та. Я думав все перечитати, знайти переклад на українському. Переклад на українському я не знайшов, тому затягнув відео. Та, такі справи. Е, Олеся Давиденко, це, це, що ти їш просто на камеру, це нормально. Але то, що ти вдавав із себе дівчину з рушником на голові, це дуже тупо. Як для мене, як, як для тебе. Я рада, що поки ти вже з, з, з себе не показуєш типа дівчину, і надіюся, що вже і не будеш показувати. Не розумію, що ти пишеш. Яке я вдавав? Я нікого не вдавав. Злюка Заварюка реальна дівчина. Що ти, що ви дурниці пишете? В себе дівчину з рушником на голові. Це тупо. Дуже тупо. Може тупо, що вона може тако чапкає, а вона не тупа. Як для тебе я рада, що поки що, що ти вже себе не покажеш. Я нікого не показую, що ви берете? Злюка Заварюка буде на каналі десь. Буде деколи приходити, але я нікого не показую. Злюка реальна дівчина, і перестаньте дебіл, дебільні коментарі мені писати. Все, я відповів. Таке дурне понаписувати, я нічого не розумію. Настя Тодорченко, ти дуже довго шукаєш назву цукерок. Давай пошвидше читай. Буду вже тепер швидко зачитав. Леонович, ти дуже довго читаєш заставку. По... Постав на паузу відео, знайди назву відео, потім читай, а не затягуй відео. До речі, дякую за коментарі. Оце ти нормально написав. Дійсно, треба ставити на паузу, знайти назву, щоб ви нам вам не затягувати. Знайду назву, тоді читаю. Добре, дякую за коментарі. Це коментарі класний. Е, а ні, ваші дурні, злюки, заварюки. Е, ой, злюка, заварюка, не, ну, маю на увазі коментар, що я вдаю себе злюку. Я нікого не вдаю. Так, читаємо ще під цим, що тут є.
М'ясом, горошком.
Всього три коментарі. Побільше, побільше пишіть. Е, так, Вованчик, дуже класний хлопець. Дуже е, класна друга реакція. Все, зрозумів. Е, так, відеокліп, щось є.
Класний кліп, лайк. Ну і тобі лайк. Реакція на сік апельсин абрикос. Це ми реагували. Ага, це ми вчора читали, так? Так, це ми вчора читали одинадцять коментарів. Добре, друзі, приступаємо до реакції. Пішли я за тарілкою. Щось цей телефон трошки то знімає, то не фокусує. Все, я дуже проголодався, давайте їсти. Перестаньте мені дурниці писати. Всякі там Лерусі, всякі Олесі Деренки. Я не вдавав ні у кого себе. Я, я вдаю себе тільки блогера, так. Нікого я не вдаю, не розумію. Все, давайте. Їсти. Ось така курка. Поїхала від нуля до десяти. Ммм. Проголодався капець. Оцінюю на вісім, смачно. Давайте окремо прореагуємо курку, окремо горох. Спочатку шкірка від курки. Поїхали. Ммм. Шкірка жирна, безсмакова. сім балів. Тепер м'ясо. Поїхали м'ясо. Ммм, м'ясо вже краще. М'ясо на вісім. І тепер горох. Поїхали. Ммм, горох получив вже також вісім балів. Тому такі сьогодні оцінки. Давайте я вас поставлю тут, щоб ви бачили більше мою тарілку. Все, поїхали. Їхав я сьогодні питатися там, де я працював, пару місяців назад вам розказував, бо він казав, що у січні можеш приїхати. А сьогодні я прийшов, він сказав, що він ще не на місці, кудись виїхав. Тоді, думаю, ну, типа, начальник, вже завтра поїду, запитаюся, і може буде робота для мене, надіюся, бо треба за щось оплачувати за всі свої реакції перед камерою. Ютуб мені не заплатить. Хоч в мене буде сто тисяч підписників, він мені не заплатить. Ну, того, що, розумієте, я нове, увели нову функцію на Ютубі. Або ти чотири тисячі годин перегляду горизонтального контенту, або десять мільйонів на шортах. десять мільйонів, офігели вже, хочу десять мільйонів для монетизації на Ютубі. Побачили, що на шортах багато переглядів, я, я набрав всього на каналі сім мільйонів, а вони хочуть десять мільйонів. Та пішов ти у жопу, знаєш, Ютуб зі своїми правилами. Я піду, я пошурую на роботу і зароблю там гроші, і буду там заробляти. Ні, дурні умови. десять мільйонів, ти би ще написав сто мільйонів, та? Щоб я набрав е, на монетизацію. Дебільні, дебільні умови, я, я таке не наберу ніколи. Це ж дуже важко. У мене вже шорти тим більше зараз упали. Я не наберу. Такі дурні умови, це капець.
Попалася кістка трохи. Дурні умови. Лиш би, лиш би я не сказав а. Все нормально, каски. Тут таке тверде попадається м'яско. А. Добре, тут я нічого не зроблю з цим. Ну, смачно. Коротше, Ютуб офігів своїми умовами для заробітку. Там пише вже не монетизація, а хочу заробити. Ха. Ясно, що вигідніше підключити чотири тисячі один переглядів, ніж десять мільйонів. Але я не годен брати. Там у мене де чотири тисячі, там, типа там умова така, що або то, або то. Е, я не можу набрати, бо того, що чотири тисячі один не дивляться, а в мене там, де пише десять мільйонів, я лише набрав шістсот тисяч. Хоч шістсот тисяч набрав, але воно хоче десять мільйонів, то пішло воно. Так, доїдаємо.
Коротше, що зміг, то обгриз. Більше не йде. Так, друзі, доїдаємо тоді горох. Самий горох теж дуже смачний. Ну, на вісім балів смачний. Ясно, що не найкраще, але на вісім балів піде. Так. Давно ми з вами вже щось не їли домашнього. Ну, маю на увазі щось такого. Курки, м'ясо, типа так. Завжди якісь солодощі. Завжди щось хімічне. Єдине, я хотів узяти. Що я хотів взяти? Я хотів взяти чипси, який то смак. Ем, там якісь чипси є. Ага, з барбекю. З шинкою. Називається з беконом, во. Ті з беконом чипси п'ятдесят чимось день. Не стає грошей купити. Думаю, куплю, то ми вже там прореагуємо. То велика пачка. Може так хочу то купити. Навіть ще більше, ніж сирки, але сирків так немає. Що капець. У мене ще там є каструля з, е, типа, цими горохом, але ж не, неправильно. Сьогодні відео посвячується курці з горохом. Самий горох вже не рахується. Там ще є м'ясо, але то м'ясо вже на вечір, типа батькам. Так що це моя доля. Все, я все з'їв. Так що більше не їм, так. Добре, друзі. Ой, друзі. Наїлися смачно, смачно. Головне, що, що ми смачно з вами поїли. Так, сьогодні я зняв лише один шорт, більше не треба. Знаєте, хоч якісь дні стараюся сьогодні. Ну, сьогодні я взагалі січень перший місяць. Один місяць, значить один шорт у такі дні, не круглі. Але просто деякі дні було, що я знімав по два шорти все-таки. Не, ну, треба було ще щось дозняти, знімав два дня. А це неправильно, треба по одному. Не знаю, я буду старатися менше знімати, ну там якщо буде дванадцятий місяць, тобто грудень, будемо знімати там по два, дванадцять шортів, та. Але не знаю, подивимося, може взагалі лише по десять буду знімати. Ну, подивимося, подивимося. Бо це дуже велика кількість е- шортів, на, ну, взагалі загальних загрузок на моєму каналі, що дуже багато. Я, скоріше всього, десь сяду вже, то все позакриваю, що не набрало переглядів.
І буде менша кількість відео, і потім буду далі знімати, далі закривати. Коротше, гратися, та. Але закрию, то і вже буде трохи менше відосів на каналі. Не знаю, подивимося. Поки що нічого не закриваю, дивимося. Добре, друзі, на цьому все. Ось така була курка, оцінив на вісім балів. Окремо теж чули. М'ясо вісім, горох вісім. Добре, друзі, на цьому все. Сподобався ролик, нажимай. Ага, лайк. Якщо не спише, можеш ставити лайк. Підписуйся на канал, давайте шістнадцять тисяч підписників до першого лютого. Пишіть коментарі, що хочете. Ну і на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Всім дякую за перегляд. Всім пока. Ще напишіть в коментарях, чи голос як вам захриплий, чи нормальний вже. Пишіть коментарі. Всім пока-пока. Бувайте, друзі. Ой. Супер. Супер поїли, смачно. Все, пока.